Вітаю всіх! Мене звати Євгенія. Я намагаюсь тримати в собі баланс краси, відповідальності та самореалізації. І зараз я покажу за хвилину один день з мого життя. Мій ранок починається з доглядової рутини, прийом вітамінів, чашки кави та ранкової зарядки. Обов'язково треба приділити увагу сім'ї, чоловіку, дітям та собакам. Сім'я оберігає своє особисте життя, тому покажу тільки собак. Робота регіонального менеджера в фармацевтичній компанії – це комунікація, стратегія та команда. Я обожнюю те, що роблю. Далі підготовка до конкурсу «Краса країни». А це спорт, дефіле, пошук сукні та туфель. День добігає кінця. Саме час почитати улюблену книгу та поспілкуватися з сім'єю. І пам'ятайте, кожна жінка – королева всередині. Головне – пам'ятати про це завжди. Щоденний донат – це шанс на порятунок життя. Від початку повномасштабного вторгнення я та мій чоловік допомагаємо медикам. Донатимо ми і закликаємо вас.